В селі Степове Тетіївського району відбулася щорічна, вже п'ята виставка показ сільськогосподарської техніки під назвою «Битва титанів», яку організували групи компаній «ТАК», «Дикун» та Всеукраїнська аграрна рада. Ця наймасштабніша подія за 2 дні зібрала на Тетіївщині понад 2000 учасників з України та навіть з Європи. Старт заходу дав голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун.
Битва титанів сьогодні дійсно об'єднує людей, тому що сьогодні вже дзвонили, під'їжджають група аграріїв з Сватово, це Луганська область, Славянськ, Донецька область, зі Львова. Не менш важливий момент, який би я хотів сказати, що вперше в історії взагалі аграрного сектору України даний захід проводиться спільно з Укроборонпромом. Ви знаєте цей концерн, який сьогодні на 90% забезпечує українську армію. І вони розуміють, що, дай Бог, скоро війна в цій країні закінчиться, а напрацювання є, і протягом 2 днів нам будуть представлені перші українські безпілотники, які вже сьогодні працюють в зоні АТО. І дай Бог, завдяки вашій оцінці на цьому заході вони зможуть бути також працювати і на наших полях в мирний час. Я дякую всім вам і з великим задоволенням передаю слово людині, без якої б цей захід сьогодні ми не організували. Дякую.
Привітав присутніх і керівник групи компаній «ТАК» Руслан Голуб.
Доброго дня всім. Я дійсно хочу привітати всіх тут на Тетіївській землі. Я хочу, щоб даний захід був корисним для кожного, хто тут присутній, щоб кожен хтось отримав для себе якусь цінну інформацію. Сьогодні дуже важливо для України, щоб ми були житницею Європи. І щоб сьогодні для нас 60 мільйонів тонн, які ми збираємо валу врожаю в Україні, переросли в 100, 150, а це буде хребтом для нашої української нації. І що аграрії дійсно є ті люди, які об'єднують Україну. Я всім вам дякую, я всім бажаю гарного, скажімо, дня.
І я хочу також подякувати Руслану Тарасовичу і, звичайно, групі компанії «ТАК», яка сьогодні працює на Тетіївщині, і сказати про те, що сьогодні це гарна компанія, яка вирощує гарні врожаї, яка дає соціальний захист нашим людям, які працюють, які отримують достойну заробітну плату, які впевнені в завтрашньому дні. І, звичайно, це була титанічна робота, щоб зробити гарне поле, щоб зробити гарну площадку для всіх, хто приїхав сьогодні до нас на Тетіївщину, хто завітав у наше мальовниче, гарне село Степове.
Здоров'я, добра, благополуччя, нехай ореться, нехай сіється, нехай збирається, нехай буде в закромах, щоб Україна була з хлібом, щоб Україна була багата, миру вашим родинам і миру нашій Україні.
Серед учасників виставки власники та керівники сільськогосподарських підприємств, агрономи, механізатори, водії. Виставку також відвідали представники посольства Великобританії в Україні, зокрема перший секретар з питань енергетики та комерції Кріна Лаварі. Експозиція виставки об'єднала 6 демонстраційних напрямків. На одному полі зібралися практично всі основні гравці ринку сільськогосподарської техніки – трактори, комбайни, оприскувачі, сівалки та плуги. Тут було на що подивитися не лише аграріям. Родзинкою заходу був показ техніки в роботі. Вразив своєю потужністю найбільший на українському ринку 13-корпусний плуг «Челенджер» від компанії «Кун». Для випробування комбайнів та бункерів товариство «Так Агро» виділило свої високопродуктивні кукурудзяні поля.
В рамках національного британського павільйону було представлено унікальне шоу телескопічних навантажувачів. Таких видовищних демонстрацій техніки ще годі й шукати в Україні. Чим корисна така виставка для аграріїв, ми запитали у керівника місцевого сільгосппідприємства СВК «П'ятигори» Наталію Мотус.
Сьогодні дуже багато не лише керівників великих підприємств, чи, як би ми сказали, основних підприємств, а й дуже багато бізнесових структур, які тільки хочуть взяти землю, які тільки вже там взяли по декілька гектарів. І корисно те, що тут дійсно представлена техніка, яка може обслужити невелике одноосібне підприємство. Це дуже позитивно, тому що хотілося, щоб і ці землі, які є в малих розмірах у користуванні, вони також вироблялися так, як потрібно, належно. Ну, корисним є, звичайно, те, що дуже багато літератури. Крім того, що є в натурі виставлена вся техніка, корисно є те, що дуже багато представлених різного характеру структур, чи то сільгосптехніки, чи то виробництво хімії, тобто засобів захисту рослин, чи то виробництво ґрунтообробної техніки. Звичайно, це дуже гарно, тому що нам не потрібно їхати кудись далеко і тим паче дивитися на картинках, як ми це часто робимо, або по телефонах намагаємося купити і щось придбати. Ну і корисно все те, що це все-таки в нашому районі. Це не тільки корисно, а це гордо за наш район. І дякуючи тому, що Руслан Тарасович співпрацює з Андрієм Дикуном, який допомагає йому це все організовувати. Сюди приїжджає дуже багато структур, дуже багато людей.
Нині сільгоспвиробники перебувають в економному режимі, тому настрої щодо придбання техніки дещо стримані.
Сказати, що для свого господарства, можливо, там вже років 3-4 ми нічого і не будемо купувати, тому що сталося так, що ми встигли попридбавати ще по тих, коли курс валюти був набагато нижчий, як сьогодні. От. А Мене цікавить, наприклад, завтрашня тема. Завтра буде засідання Всеукраїнської аграрної ради. Я обов'язково приїду на це засідання, щоб почути, як ми будемо обговорювати наше майбутнє, наші проблеми наступні з податками, хто втримається, хто не втримається, тому що особливо складно це буде для тих, хто тримає тваринництво, утриматися із тою новою схемою оподаткування, яка має бути оприлюднена з 1 січня в нашій державі.
Вперше в роботі виставки взяла участь компанія «Ангрілаб», яка нині активно впроваджує новітні технології в українське сільське господарство.
Це пробовідбірна установка, яка робить оперативний відбір ґрунтових зразків. Всередині знаходиться бортовий комп'ютер, на якому карта завдання з GPS-прив'язкою. Кожен зразок відбирається по карті завдання, фіксується GPS-прив'язка кожної точки, де відбирається зразок. Тобто все оперативно, мобільно, автоматизовано. Кожен зразок складається з 20 точкових проб. Формується змішаний зразок, який підлягає аналізу по 17 елементах живлення.
Є в нас два апарати: це квадрокоптерного типу і літакового типу. Квадрокоптерного ми використовуємо для оперативного відеомоніторингу, тобто ми можемо за день відзняти на відео загальний стан поля в цілому до 3000 гектар землі. І в подальшому невеликі площі, десь до 100 гектар за один виліт, ми також можемо робити карти полів, як видимі, так і спектральні NDVI для розуміння кількості біомаси на площі за допомогою квадрокоптера до 100 гектар. І аналогічну операцію ми використовуємо літак, але літак в нас на великій площі до 400 гектар. Ми його запустили, він літає порядка години. Цей час ми його контролюємо, він відбирає інформацію, далі ця інформація обробляється і ми отримуємо в результаті карти повністю всі, які нам потрібні, електронна, з якої беремо площу поля, загального стану, видимий спектр, потім по вегетації це NDVI, розподіл біомаси. І далі цю інформацію вже ми використовуємо для того, щоб в подальшому піти в ці зони, проаналізувати ситуацію, що склалась, чому так, знайти причину, винних, чи, можливо, це природні фактори. І як це у випадку Агрілаба, повністю система в нас в комплексі з подальшим відбором ґрунту і наданням рекомендації, що робити. Якщо це компанія не спроможна своїми силами визначити проблему, то Агрілаб надає в подальшому таку послугу.
Сьогодні хтось уже цікавився вашими апаратами?
Цікавляться, всі, хто тут проходять, не проходять мимо, так би мовити. Всіх це дуже цікавить, це новітні передові технології. Так, вони в США і в світі появились ще років 10 назад, в Україні тільки я займаюся третій рік. Але стрімко розвивається це і дає великі перспективи і надії на вихід України в світові лідери по виробництву.
Серед відвідувачів битви титанів ми зустріли й учнів Тетіївського професійно-технічного училища на чолі зі своїми наставниками.
Професійно-технічне училище Тетіївське цікавиться даною технікою. Учні в нас навчаються, які в майбутньому будуть спеціалісти і працювати на цій техніці. І дуже велика користь від даної виставки для всіх відвідувачів, для представників різних агропромислових об'єднань і особливо для професійно-технічної освіти як Тетіїва, Тетіївського району, так і інших районів, які ж теж сьогодні є присутні тут на цій виставці. Велика вдячність організаторам виставки, групі компанії «Такагро», її голові групи компанії «Такагро» Руслану Тарасовичу Голубу за те, що організовує такі виставки, пропагує професії сільськогосподарства, пропагує сільськогосподарську техніку. І сьогодні на цій виставці кожен наш учень побачив сучасну техніку, побачив, як вона працює, і собі зрозумів, що недаром він вибрав дану професію і в майбутньому бачить перспективу своєї майбутньої роботи. Так я кажу чи ні? Все, вдячні.
І ціль нашого візиту сюди, щоб наші учні в майбутньому, які обрали професію саме з цього напрямку, мабуть, обрали для себе вірний шлях. І на нашій українській землі мали можливість працювати на таких великих гарних агрегатах, які сьогодні представили компанії.
Дуже багато техніки різної, цікавої. Ну, взагалі подобається нам тут.
Як механізатор хотів би на якій техніці працювати?
На якій? Напевне, на комбайну більше.
А якої фірми?
John Deere.
Ти в нас хто майбутній?
Тракторист.
Тракторист. Що сьогодні цікаво для себе побачив?
Багато хороших нових моделів тракторів. Багато всякої техніки, коротше, нової.
Оприділився, щоб тако дали вибрати, на який би поїхав?
Звісно, на Моїсеєві.
Чого саме він?
Бо хороша техніка.
Чим саме хороший?
Нова модель.
Демонстрували не лише сільськогосподарську техніку. Тут також були представлені автомобілі відомих світових виробників, таких як Mercedes, Mitsubishi, Toyota, Renault.
Ви говорите, що ви постійно відвідуєте наші виставки. Колись вдалося вам щось продати із вашої техніки?
Ну, это скорее не выставка продажи. Здесь многих клиентов мы уже знаем. Здесь задача больше получить контакты и показать, что мы есть, мы работаем, рассказать основные какие-то наши достоинства. Ну, прямо с выставки не продали. Были контракты, которые мы заключили с клиентами, с которыми познакомились здесь.
На що зараз сподіваєтесь?
Ну, мы больше надеемся на то, что экономика в нашей стране улучшится, и клиентов, которые планируют свою жизнь, свою работу на больше, чем там 3-5 лет, их станет гораздо больше, чем было раньше. А именно эти клиенты есть нашими потребителями нашей техники. Вот, потому что, к сожалению, люди до сих пор, большинство людей все-таки считают первоначальные затраты. Мы далеко не самые дешевые, вы это понимаете, и мы выгодны именно тогда, когда не жизнь одной машины планирует предприятие.
Учасники дійства відчували себе комфортно, знайомилися, спілкувалися між собою в невимушеній атмосфері. Битва титанів об'єднала людей навколо спільної мети – сильної, процвітаючої України.